Вареники непогані, вареники у сметані.
Добре жити в Україні, я вареники з сиром, сметаною, з капустою, з картоплею.
Матуся навчила пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Червона калина, святий оберіг, усе стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, та добро дарувала вишиванку мені.
Дивіться, скільки у нас риби є. Багато?
Да.
Але треба її розібрати тільки в два відерця. В одне відерце, щоб відповідь була 9, а в друге, щоб відповідь була 7. Розбирайте швиденько.
Українська земля – це наша ж земля по праву. Вона прекрасна, вона родюча і вона багата. І щоб вона залишалась такою багато-багато років, ми повинні з вами берегти її і любити. І от на згадку про наш урок, на згадку про те, що Україна у нас єдина держава, ми склали такий чарівний букет, який символізує єдність і згоду, і мир. Цьому.
Поспішай звільнить дорогу. Ось зелений вже горить. Каже він усім: ідіть.
Так, молодець, дітки. А ось іще така мовна гра від світлофора. Що тут написано? Давайте я вам трошки допоможу, і ви подивитесь, що ж він вам тут повідомляє. А ну давайте, починаємо з букви П.
О.
О. В, так? Далі. Ва. Жа. Й. Далі. С. Ві. Далі. Т. Далі.
Світлофор.
Ло. Фо. Р. Так? То що ж Поважай світлофор.
Поважай світлофор.
Правильно, молодці. А тепер сьогодні, дітки, на уроці ми з вами будемо знайомитися із великою буквою F, із її правописом. Ось вона у нас. Давайте подивимося, чим відрізняється друкована буква F від прописної.
То вони Тим, що у маленької
Давай, Віка. У друкованої. Ні, дітки, я спитала, друкована з прописною чим відрізняється, Юля?
Зріст.
Тому що у букви Ф великої, Ф великої ще на кінці гачечок палички, а у букви Ф Так.
Ф. Заокруглення називається, так? А в друкованої?
А в друкованої заокруглення немає.
Немає, просто паличка, так? Добре, дітки, а для чого це вона нам потрібна, ця буква F? Вона нам треба в житті взагалі? Для чого?
Щоб
Ну, ручку піднімай, кажи, кажи.
Там імена.
Писати імена, так, так. Ще.
Тварин.
По батькові.
Імена в тварин? Чи у тварин що?
Склади.
У тварин що, дітки?
Клички.
Клички. А імена в кого?
Людей.
У людей. Ліворуч. І приєднуємо тепер правий півовал. Ось вам велика буква F. Давайте напишемо її в повітрі.
Значить, ідемо, робимо півовал, так, вгору, вниз, сполучаємо, йдемо до верхньої міжрядкової, так? Опускаємося вниз, пряма подовжена паличка, повертаємо ліворуч, закінчили, так? Тепер приєднуємо правий півовал.
У мене є
Так, Юля.
Я знаю дещо
Так, а я вмію. А що я вмію?
Я вмію фарбувати.
Сніжана? Так, а ще що Саша вміє?
Я вмію читати.
Читати. А що ми сьогодні робили, діти? Віка, а що я вмію?
Писати.
А що ж ми писали? Що вмію писати?
Букву Е.
Букву Ф яку, Міша?
Велику.
Велику.
Коло добрих друзів. І так, потиснули руку товаришу справа. Посміхнулись товаришу справа. А тепер всі разом говоримо. Ми всі одна
Ми сім'я, неповторні ти і я. Будемо всі дружити, в злагоді, мирі жити.
Там делаем свою работу, кто-то делает свою работу.
Багато добровольців у вас?
У нас все контрактники, а добровольцы це друге там Азов, Айдар, Національна гвардія, 79-та,
Окремо.
А ви їздили на танках?
95-та. Не за рулем, а їздили
Є ось Сергій якраз і на танку, Ілюша.
рядышком.
Ось Сергій. Ось Сергій з танком.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця, порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця, ніженьки болять.
Павіш.
Грицю, Грицю, до телят, Гриця, ніженьки болять.
Хочу зупинитися на оформленні дослідницького проєкту «Кавбуз ягода особлива». Цей проєкт зайняв перше місце в районному ґрунт до посіву. Робили лунку і висаджували. Микола Нікорець вимірює глибину. Ми за всіма правилами технології посадки. Руслана кидає зернинку, обов'язково перегній і повинна бути зола. Тоді ця рослинка швидко проросте. І ось наші перші пасинки. Відповідно до базового навчального плану, навчальний предмет природознавство вивчається в перших-четвертих класах 2 години на тиждень. Це виходить там 270 годин. Із них 18 годин – це резервних. Вчитель може використати їх для екскурсій, для проведення екскурсій і для проєктної діяльності. Ми з дітками вже провели таку проєктну роботу, як готуються до зими бджоли, ми оформили. Ось, знову ми з Володимиром Федоровичем, тому що він веде гурток бджільництво. Потім у нас була гарна інсценізація. Це вже діти відобразили бджілок на своїх малюнках, понаписували віршики. Ну, я хочу сказати, що їх у мене тільки четверо, дуже мало. Ну, вона не так жваво йде тоді ця робота. Далі, квіти в нашому житті. Це ми оформили такий ще міні-проект.